Небо, синє небо, яке воно безкрає й загадкове, і скільки на ньому яскравих і різноманітних зірочок. Чарівна картина. На необмежених просторах небосхилу з'являється нова зірка, ще одна, ще, та тут нове ціле сузір'я сяє. Але це не може бути. Може. Це все насправді. На безкрайому зоряному небосхилі нашої школи з'явилося нове сузір'я, п'ятий А клас. двадцять п'ять неповторних, яскравих, зовсім різних, але талановитих зірочок. Послухайте, вони ніби кажуть, ідіть нам назустріч, погляньте на нас, познайомтеся з нами. Вітайте, зустрічайте, йде п'ятий А. Що це? Гляньте, на шкільному небосхилі з'явилося сузір'я Буря, Васьовчик, Вашкеба, Роман, Порада. Де Порада Андріяна? Хто бачив? Що робити? Придумала. Дзвоню Шерлоку Холмсу. Алло, допоможіть, у нас дівчинка пропала. Що? Кажіть швидше. А, не переживати? Дивитися? Зрозуміло.
Містер Холмс, для вас факс. Джентльмени, до вас якась дама. По-моєму, ця справа буде надзвичайно цікавою.
Запросіть її, місіс Хадсон.
Допоможіть, у мене пропала дочка, моя улюблена донечка. Ось тільки лист від неї залишився. Я шукала її всюди. Джентльмени, тільки на вас вся надія.
Поконься, будь ласка, дайте листа. Читайте, Ватсон.
Дорога матусю, нарешті вдалося виділити хвилиночку, щоб написати тобі. Часу зовсім немає. Завтра у нас три контрольні, два вірша. Пишу тобі на перерві між двома дистанціями. А сьогодні мені ще потрібно йти на гурток, а я забула зошит з конспектом в енциклопедії. Принеси її мені, будь ласка, твоя дочка.
Що скажете, Ватсон?
Пахне снікерсом і пиріжками.
Судячи з усього, ваша дочка солодкоїжка та завжди має кишенькові гроші. Дуже своєрідний, дуже своєрідний смак і навчається у Великораковецькому ліцеї.
Неймовірно, як ви здогадались?
Елементарно, Ватсон, як вірно підмітив, лист пахне шоколадом, а значить дівчинка любить солодке. Що стосується школи, то значить читає енциклопедію, що в нашій слідчій практиці явище досить рідкісне. Тобто вона дуже інтелектуально розвинена, а тому листа писала від руки, а роздрукує його за допомогою комп'ютера. А це означає, що вона розуміється на комп'ютерних технологіях, а в нас лише одна школа, яка дає хороші знання учням.
А що означає запах пиріжків?
Вона підтримує себе пиріжками після смачного обіду в шкільній столовій.
Так, джентльмени, ви як завжди праві. Так любити пиріжки і шоколад може тільки моя донечка.
Так, Великораковецький ліцей. Алло, пришліть матеріали про Великораковецький ліцей.
Містер Холмс, для вас факс.
Шукати. Нам потрібен п'ятий клас.
Ура! Ура! Виконав нормативи! Ура! Виконав
Нормативи, нормативи з фізичної культури. Мамо, ти знайшла мене?
Ось, джентльмени, допомогли. Донечко, як ти схудла? Можливо, ну і до школи.
Ну що ти, матусю, школа це так здорово. Я йду до друзів, а ти, мамо, не хвилюйся, у мене все окей.
Ось іще нова зірочка на нашому шкільному небосхилі.
У садибі на посоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Малювали акварелі, мрійниці веселі, Аманда, Лінда і Роуз. Старша намалювала кров, середня намалювала вогонь, а наймолодша білою любов. А що твої любов, все, що хочеш, а я з радістю жити не зможеш.
Подивіться, як багато людей дивиться на нас.
Не маленькі ми малята, ми вже цілий п'ятий клас. В нашій школі, як родині, всі ми дружні, всі єдині. Вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки.
Тільки нових дисциплін, і екскурсій, і гуртків. Нам цікаво тут навчатися і приємно спілкуватися. Скажем чесно, нам не страшно в п'ятий клас було йти.
Хоч багато нових класів, вчитель все поміг знайти.
Он майстерня, там спортзал, там забув покрей аврал.
Тут уже дзвенить дзвінок, треба бігти на урок.
У буфеті ми штовхались, силоньки вже набрались. На уроках ми не спали, гарно всі відповідали.
Плакать в школі ми не стали, в п'ятому класі позвикали.
Ви нам трішки поможіть, та ще трішки похваліть.
Нас талантів повен клас, є артисти, танцюристи, співаки і гармоністи, одним словом, активісти.
Ми веселі і кмітливі, неповторні й позитивні.
Дом іти, ми друзі йдемо, за собою всіх ведемо.
Щиро вміємо радіти, ми не посидючі діти.
На перерві у мурашник перетворюється в клас. Хтось скакає, хтось співає, ну а хтось кричить атас.
На уроках ми як аси, відповіді вищий клас, то Ньютони і Ейнштейни скоро виростуть із нас.
У кожного у цьому світі є своя цікава роль. Хто зіграє її найкраще і для інших ти герой.
Весь наш клас то як родина, всі ми дружні, всі єдині.
Сьогодні ми уже не малеча і зможемо плечі розправити плечі. Хто зустрічає мерщій п'ятий клас, майбутній зірок короче нас. Ми, ми обіцяємо вчити завзято, найвищі вершини буде узято. Мами будуть пишатися нами, своїми розумними дітлахами. Хто зустрічає середня школа, хай буде міцним наше дружнє коло. Вчителі милі, ми не підведемо, вашою гордістю завжди будемо.
I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, not just for aesthetic. I wanna touch your body so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna eat ya. I wanna meet your face like oh my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I leave a real clown cause I just wanna please ya. I wanna be a sexter, I wanna be a teacher. I wanna be a singer, I wanna be a preacher. I wanna make you love me, then I wanna leave ya. Cause baby, I'm a death and you might be a liar. Uh-huh.
Mm, uh-huh. Because I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a killer who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption, and I'm a bad guy who's searching for redemption, and I'm a dumb girl who's searching for redemption, and I'm a freak who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption. I wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. 'Cause you can be the beauty and I could be the monster. I wanna make you cry, I wanna make you laugh. I wanna set you free, but I'm too fucking jealous. I wanna pull your strings like you're my master. Cause I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a killer who's searching for redemption. I'm a motherfucking monster who's searching for redemption.
Привіт, друзі! Я тут своєю донечкою червоненькою. Доню, піди до бабусі, піднеси їй кофе. Там чай, імбир і вітамін С. Тільки без файних квіток по дорозі. Йоу, guys, іду до бабусі з доставкою. Хештег healthy food, хештег лісовий блог. Окей, мам, обіцяю не танцювати дуже багато.
Новий контент? А хто це тут така стильна в червоному? Хай, це я, Вовк Тренд. Підписуйся на мій канал.
Ого, Ти теж тіктокер?
А ще який? А куди прямуєш, зірочко?
Іду до бабусі, вона не в формі, несу їй антиковідний пайок.
О, клас! А бабуся де живе?
За тим лісом, біля вайфай дерева.
Мантики, перше побіжу, зніму з бабусею зірочкою тікток, а потім хайп на нас.
Хм, хто це мені там стукає?
Це я, внученька твоя.
О, бабусю, яка в тебе велика фронтальна камера.
Щоб краще робити селфі, дитинко.
А голос який глибокий.
То я просто фільтр наклав.
Екстрений стрім, вовк знову на хайпі, але ми його ловимо на лайках.
Ні, мені ще ж відео монтувати.
Оце так пригоди, а таке мій хайп. Так, бабусю, давай записуємо тікток, як я врятувала бабусю від вовка. Хештег рятівниця, хештег тікток бабуся, хештег антивовк. Став лайк, якщо любиш бабусю. Це школа, школа добра, школа добра, це школа, школа добра.
Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили.
Серце своїм ховай чуєш. Янголом стань для маленьких дітей.
Школа добра,
Серце своїм ховай чуєш.
школа добра.
Янголом стань для маленьких дітей.
В школі добра для кожного є місце.
В школі добра відроджуються мрії.
Тут я зустрів своїх вірних друзів, повірив у себе, у знання і у дружбу.
У-у-у, і нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У-у-у. В школі добра серце б'ється одне на всіх. Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили добра.
Серце своє не ховай,
Є школа добра.
янголом стань для маленьких дітей.
Школа добра.
Серце своє не ховай,
Є школа добра.
янголом стань для маленьких дітей.
Я люблю наших вчителів і друзів. Вони такі мудрі та добрі.
Я люблю наші уроки і заняття, і смачні сніданки в школі.
Я дякую всім кожного дня, хто піклується про нас. Я дякую всім серцем. Я вірю, я і мої друзі станемо краще.
І все це завдяки школі добра. Усміхнись, ми разом, ми є майбутнє.
І є Україна. Школа добра.
Серце своє не ховай,
Чує школа добра.
янголом стань для маленьких дітей.
Школа добра.
Серце своє не ховай, чує
школа добра.
янголом стань для маленьких дітей.
Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Це школа, школа добра, наш дім любові та віри. Це школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили.
Стежка до води дарить серце їй місяць молодий, обіймає їх тиха річечка, розв'язалася в косах стрічечка, обіймає їх тиха річечка, розв'язалася в косах стрічечка, розв'язалася, розпустилася, ніжка до землі причаїлася, і купалися до світаночку, в них коханячко, в них коханячко, і купалися до світаночку, в них коханячко, в них коханячко. Бережи любов, як на небесах, в небі, як в раю, на землі не так, на землі, як ти, пролетять літа, а любов твоя вічна і жива, на землі, як ти, пролетять літа, А любов твоя вічна і жива. Я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий
А давайте сьогодні знімемо відосик і залємо його в TikTok. Можемо навіть не один. Отож, перший твердь літо.
Вже скоро сонячне літо, відпочинок, малина і тепло. Ми вже у п'ятому, як не радіти. Згадаймо все, як було.
Перший клас. Ми такі ще малі, що боялись тіней своїх, навіть не уявляли собі, який безмежний цей шкільний світ.
Другий клас, дистанційка і ковід. Важко було часом, до сліз. Це був наш найдовший політ, а попереду третій клас на нас чекав.
А третій найважчий був. Звук сирен, війна і страх. Дуже швидко цей рік минув. І отож віта нас п'ятий клас.
Як все точно описано, але ви витримали все. Тож сьогодні можете сміло називатися іменинниками середньої школи дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми витримаємо, мусимо, адже наші герої оберігають нас, землю, нашу батьківщину.
Є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.